Позаду мене село Кортеліси. Нині тут триває спокійне життя. Щоправда, у перші дні повномасштабної війни було трохи не так. Людей охопила паніка та страх. І не дивно, адже вже за два кілометри звідси кордон із Білоруссю, а найближче білоруське село трохи більше як за три кілометри. А ще за двадцять – білоруський військовий полігон, де сусіди періодично тренуються.
Нас бувало, от е, ті їхні орлани літали по кордону, то воно звідси видно було, він там як у с- вечірній час чи вночі, коли він там освіщається, світить. Але на нашу сторону сюди не перелітали нічого. Теж неділь дві назад теж вони запускали в цю сторону, але то все по кордоні.
Від навчань здригається усе село, але тепер, на відміну від лютого-березня двадцять другого року, ніхто не тікає. Гуркіт техніки вже не страшний.
Чути було, але ми їх чекали, хай би йшли.
А чекали як? От як планували їх зустрічати, якби йшли?
А й з чим прийшли б, від того б загинули б.
Кортелісці – люди, чиєму духу можна позаздрити. У роки Другої світової війни все село намагалися знищити фашисти.
Указ був виданий двадцять другого вересня сорок другого року, а саме село знищено двадцять третього вересня.
Операція під назвою «Трикутник» мала на меті знищити радянських партизанів і місцеве населення у трьох селах України та Білорусі.
Бірки, вони зараз знаходяться на території Білорусі, Заболоття, ну це вони разом Кортеліси і Борисівка, це так званий трикутник.
Вдосвіта двадцять третього вересня сорок другого жителів Кортеліси зігнали у центр. Усіх розстріляли.
Така є цифра, дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять людей було знищено.
У центрі села зараз стоїть хрест. Раніше на його місці серед дубів була церква.
Палили людей, то тоді і в церкві людей попалили, церкву спалили і все.
Дивом вдалося вижити кільком людям. Їхні світлини, а також спогади тепер зібрані на цій меморіальній дошці у місцевому музеї. Серед них фото Петра Якушика. Пенсіонер досі живе у Кортелісах, у цьому будинку. На жаль, поспілкуватися із свідком тих подій нам не вдалося. Після кортеліської трагедії минуло кілька років, і до знищеного села почало повертатися життя. Більше окупантам у село зайти не дозволять, хоча й живуть у постійній напрузі. Страшно, боїшся?
Да. Може в будь-яку секунду прилетіти ракета і, і, і знищити.
А ми в школу. Але ми в школу ходимо, теж знають, що це треба робити.
Да.
А розкажи, що треба робити?
Е, якщо будуть ракети пускати на Україну, ховатися в, в підвали, в, в будинки, в сховище, в бункери і сидіти в ліси.
Так. Бункер. В ліс, у нас є в ліс.
Знають, що робитимуть у разі наступу із території Білорусі, адже така загроза, безперечно, є. У сусідній країні чи не в кожного жителя Кортеліс родина або друзі. Настя розповідає, що її родичам там вже роздали повістки.
Вони знають, що треба робити. Інструкція з ними проведена. <laughs>
Тобто прийти сюди в полон і щось.
Так, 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 так. Вони це все знають, вони все це розуміють.
Бо, по-перше, їм і повертатися нема куди, бо якщо вони тікають, ідуть, вертаються назад, їх вже ж і свої розстрілюють.
У Кортелісах досі транслюють білоруські канали, які, кажуть, переповнені російською пропагандою, але місцеві орієнтуються в ситуації.
Один раз там проскочило, що вони можуть ввести миротворчі війська. Там Лукашенко заявляв, що вони не віддадуть Заходу Україну.
У місцевих паніки після таких заяв вже немає, та й страху нині значно менше.
Зараз люди вже збільшого готові. Ми проводили перепис. Люди, які хто лишається, хто буде виїжджати, щоб, як кажуть, і не вийшло в нас якась неожиданна ситуація. Ситуація.
Тобто якась евакуація, отаке.
Да, не дай Боже, буде, вже в нас, як кажуть, відпрацьовано були, проходили навчання, ми з населенням проходили.
Кортелісці кажуть, вони вдома. А покидати домівку й ба більше віддавати її окупантам тут не готовий ніхто. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.